Моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія.
Дуже хочеться всім нам побажати не просто мирного неба. Хотілося, щоб ми зараз всі з вами поплескали нашим славетним воїнам ЗСУ, завдяки яким ми можемо жити, завдяки яким ми можемо працювати, завдяки яким можуть ходити в школу наші діти. І, на жаль, під гучні вибухи щоночі і щодня гинуть наші хлопці і дівчата, і гинуть наші люди, і гинуть наші діти, але завдяки їм ми все одно можемо працювати і жити. Тому я дуже попрошу зараз оплески для всіх наших славетних воїнів. Я всіх вітаю з сьогоднішнім святом, бо це сьогодні дійсно свято, особливо свято наших малюків-першачків. Вони вже, напевно, стомилися, але подарунки вони точно не стомилися приймати. Малюки, подарунки будемо приймати, першачки? О, бачите, як зареагували на слово подарунки. Зараз ми хочемо вручити невеличкі подарунки нашим першачкам і побажати їм в добрий путь.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.